Коли ми бачимо лелеку, одразу згадується народна легенда. Мовляв, він приносить дітей. Але що ж сам лелека приносить собі на обід? Спойлер. Точно не капусту. Насправді лелеки – це справжні мисливці. Їхнє меню – це все, що рухається. Жаби, ящірки, змії, риба, кроти, миші, комахи і навіть дрібні пташенята. Так-так, цей граціозний птах зовсім не такий вже й ніжний, коли голодний. Лелеки мають блискавичну реакцію. Вони годинами можуть стояти нерухомо в очеретах чи на полі, чатуючи на здобич. І в потрібний момент дзьобом, мов списом, вражають свою ціль. У вологих місцевостях, як болота чи луки, лелека полює на жаб і рибу. У степах і селах більше мишей і комах. І знаєш, що цікаво? За один день дорослий лелека може з'їсти до п'ятсот грамів їжі. Це як пів кілограма біологічного фастфуду. А коли в нього з'являються пташенята, апетити вдвічі більше. Пташенята пищать, дзьоби роззявлені, і тато з мамою літають у рейси по їжу. Часто батьки приносять не одну жабу, а цілий коктейль, суміш із кількох здобичей. Цікаво, що лелеки не мають голосових зв'язок. Їхнє спілкування – це характерне клацання дзьобом. Тож, коли пташенята чують клац-клац, вони вже знають – обід прилетів. А ще іноді лелеки можуть викидати найслабших пташенят із гнізда. Сумно. Але це інстинкт. Виживають ті, кого реально прогодувати. І так, лелеки можуть бути корисними для людини. Вони знищують шкідників, регулюють популяції мишей і комах. Тому не дивно, що в багатьох країнах їх охороняють. А в Україні це справжній символ села. Тепер ти знаєш, чим харчуються лелеки. І погодься, після такого меню краще з ними не сперечатись.